LEANUM представляє: кожне насіннячко мріє прорости у добрій землі. Але не всім щастить. Тоді на порятунок приходять бактерії спеціального призначення. Найкращі профі з усіх куточків України. Тут вони проходять сертифікацію, загартовуються теплом та холодом. Традиційні інокулянти гинуть під сонцем, а загартованим бактеріям LEANUM ультрафіолет не страшний. LEANUM працює в будь-яку спеку. А ще LEANUM – пропребіотик для ґрунтів та рослин. Він допомагає відтворювати бактеріальне різноманіття. LEANUM – фунгіцид від самої природи, працює за принципом конкурентного заміщення. Бактерії LEANUM завжди приходять на допомогу. Вони рятують землю навіть після пожежі або засухи та піклуються про кожну рослину майбутнього врожаю. І тебе теж врятують, насіннячко. LEANUM не тільки рятівник виснаженої землі, але й потужний коренеутворювач. LEANUM – нова технологія збільшення врожайності та відродження ґрунтів. Ексклюзивний дистриб'ютор LEANUM – компанія «Агрі Україна».